Ціни трошечки підросли, порівняно буквально там як місяць чи два назад. Умовно кажучи, ось така от кралечка такого плану буде коштувати на сьогоднішній день такий от комплект разом з підставкою. От вона зараз робиться ще. То я для нашої господарки роблю, це буде розіграш. І такого плану буде кралечка коштувати 6 тисяч гривень. Це є клен, тобто тверда, тверда деревина. Ось тут ще буде пупчик. Ось. А от така темненька, от така от темненька, язиката феська, як ви кажете, для того, щоб можна було вийняти вареники, пельмені чи галушки, вона буде коштувати 7 тисяч гривень. От такі комплектації. Ось, бачите, от вона так стає так собі гарно. От. Садить свої булочки туди. Тут мій штамп. Знову ж таки, ви нею працюєте як? Вийняли, виклали галушки, пельмені, вареники, потім поставили от сюди, поки там сам займаєтеся. Потім взяли, помили під чистою водичкою, витерли, протерли і поставили ось так. Ось так працює. Ну, це така моя імпровізація, така сердечна така ложечка получилася. Ось такого плану. Тобто, умовно кажучи, язиката буде коштувати 7 тисяч в такій вон комплектації, а без язика класична буде коштувати 6 тисяч. Ось в такій комплектації. А якщо хочете ще здешевити, то можна без підставки взяти, буде коштувати на 1000 гривень менше. Тобто ця буде 5 тисяч, а там та темненька буде 6 тисяч. А, і чуть не забув, це з горіха. З горіха, я не знаю, чи я там казав. Це з горіха. Ну, може бути ще така склена світленька. Фактично склена навіть є в наявності. Можу вам от-от. Пишіть.